Добрий день усім охочим спілкуватися українською правильно. Сьогодні ми поговоримо про міжмовні омоніми. Це слова, які однаково звучать в різних мовах, але мають при цьому різне лексичне значення. Подводить і підводити. Слово «подводить» в російській мові може вживатися у звороті «подводить итоги». В українській мові це слово має значення підфарбовувати. Тому, відповідно, підводити можна очі або призьбу, а підсумки потрібно підбивати. Складывать і складати. Російською мовою складывать можна речі вчетверо. Українською мовою, відповідно, можна складати іспит. А от здавати іспит не варто. Така форма є помилковою. Здавати можна аналізи або речі у хімчистку. Выглядеть і виглядати. Російський зворот «хорошо выглядеть» в українську мову дослівно не перекладається. Ми вживаємо форму «мати гарний вигляд». А от виглядати можна з вікна або з-за рогу будинку. Дієслово «получать» не перекладається в українську мову як «получати». Залежно від контексту ми вживаємо слова «одержати», «отримати» або «здобути». Тому ми обов'язково одержимо лист від рідних і здобудемо перемогу, а наші вороги своє получать. Говоріть українською, вдосконалюйте вимову, будьте прикладом для інших. Все буде Україна!